Всім привіт! Ви на каналі Поліна Плей. І сьогодні я буду знімати серіал. І серіал буде називатися "Одна дома". Якщо вже такі серіали є, то ну я не бачила, я не дивилася, чи є такі серіали "Одна дома" в Токі-Бокі, так що я просто придумала "Одна дома". Якщо хтось уже придумав цей серіал, то я можу другий зробити серіал. І <clears throat> оцей серіал "Одна дома" буде 15 хвилин максимум. Ну, да, буде відео 15 хвилин. А ви підписуйтесь, ставте лайки. Ну і поїхали. І всім приятного просмотра. Так, що тут у мене з домашньої? Ніхіра собі, як багато. Цілу сторінку, блін, задали. Ще й читать 50 сторінок. Коротше, я потім зроблю це все. А зараз поки віддихну, полежу, подивлюся кіно. Боже, вони там не можуть відгадати, там же буде бургер. То есть гамбургер. Так, піду сообщу Поліні, що ми завтра їдемо у відпустку. Поліна. Ох, ёшкин ты кот, чо так лякаєш? Що надо? Та ми просто завтра їдемо у відпустку, ти з нами їдеш? Конечно, без питань. Питання є, питань нема. А, ну ладно, тоді собирай вещи. Хорошо. Так, все, я вже білети заказала. Ура! Все, я сказав її, вона з нами їде. Тепер ще треба цьому. Як його звати? Це треба ще буде Робертові сказати, чи він з нами. Ну, звісно, він з нами поїде, він ще ж бездолиння мале. Ну да, вообще, то чо такі, чо питать, він вже з нами поїде, він ще малий дома оставатися. Угу. Ладно, тоді йому піду скажу, що ми завтра їдемо вже. Хорошо. Вона не хоче крем-бруле, в неї є Олег, в неї є Олег. Боже, Роберт, що ти робиш? А, ой, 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 це, ой, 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 це, все. Нічого, просто лежу тут ось з мішкою гуляю.
Понятно. Ми завтра їдемо у відпустку, так що собирай чемодан. Ну, то есть одяг там, наприклад, це твої памперси, блін. А то мені вже надоїло твої памперси купляти тобі. А то мамка весь час вдома сидить. Не позорь мене. А як я тебе позорю вообще? Давай вже ти собирай уже чемодани і давай, і, да, і вперед. Спать. Да, спать. Так, я тоді, мабуть, піду приготовлю нам щось поїсти. Поки що. А то вже вечеріє на дворі, бачиш? Вечір уже на дворі. Так що піду я щось готовлю і піжаму надіну. Я з очками піду. Доча, я піду їсти щось приготовлю. Що ти хочеш? Конечно, конечно, що суші. Ну ладно. Я не думала, що ти їх любиш. В смысле? А я хочу суші. Ну ладно, піду. Так, треба включити пісню «Смарагдове небо». Світанком біля моря під проміння сонця, о анцую, о анцую. На це хибує більшість, вірність бракує цінність, о анцую, о анцую. Тутуру, туру, туру, смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, ту-ту-туру. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем диму, пробудем всі проблеми. Мені пора на це все сказати ці слова. Все, я вже втомилася співати, так що виключу телевізор. Ой, я ще ж вещи не собрала, вже на дворі вечір. Быстріше. Ой, що я цей вазон взяла? Быстріше вещи собирать. Так, це, Ну, це цей противовірусний, потім крем, бутилка, розчоска, кошелёк, телефон. І одежі багато теж треба. Так, в піжамі я буду. Так, одежу візьму оцю ось. В цій я поїду отак ось. Тоді отак ось зроблю. Боже, чого я цей меч взяла? Піжаму теж ще одну візьму. Що тут наше? І оце все теж. Так. Що тут ще взяти? Ладно, маску візьму. Я ж буду краситися якось. Так, оце теж візьму, потім оце візьму. Ні, які уроки? Блокнот візьму теж. Може, понадобиться. Духи. І ще одну піжаму. Що тут ще можна взяти? А, і, конечно, і мурку. Все. Все, хух. Так, все, одежу я наготовила тут уже на завтра. Так що можна бути спокійною. А зараз піду їсти. Так, а то я вже голодна. Опача. Мама, ти прям кухар у нас. Так і есть. Іди тата позови, а то йому надо, мабуть, отдельне приглашение. Боже, щас. Тато, пішли їсти. Що їсти хоч? Та господі, суші. Фу, я не люблю їх. Пішли уже. Та йду я йду. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ту. Чур я тут сидю? Ну я тоді тут. Що такий злий? Ти просто не могла щось получше приготувати, а не оце ось з рибою змішане. Так, а ти на мене не гони, а то зараз із столу вилетиш мигом. Ладно, ладно, все, все, поняв. Мене все устраює. А де Роберт? А в мене теж таке питання. І в мене. А ти та тут при чому? А я, може, теж переживаю за свого брата. Ладно, щас піду позву його. Роберт!
Роберт, я тобі кіндери не куплю. Фух, тато, мене цим не підведеш. Роберт, ми собираємося на Мальдіви їхати, без нас поїдеш. На Мальдіви! Іду, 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 бігу даже. Не йду, а бігу. Я тут. Так, все, пішли вже їсти. Мама, а ви без мене на Мальдіви хочете поїхати? На які ще, блін, Мальдіви? У мене теж таке питання, на які ще Мальдіви? І в мене теж. Я, мабуть, знаю, хто йому про ці Мальдіви сказав. Віталій, іди сюди на секундочку. Мені капець. Що таке? Ти йому про Мальдіви сказав? Ні. Так, все, давайте вже їсти і спать. Типу, всі поїли і пішли спать. Все, пішли вже спать наконец-то. То я сейчас тут засну. Все, я пішов спать. Ой, я сушену не доїв тут. Вкусно. Ой, все, боже. Боже, я вже так спать хочу. Де моя піжама? Ой, ой. Боже. Та на свою піжаму вже. Все, спать давай уже. Так. Все, я спать. На цьому все. Друга частина буде завтра. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Друга частина завтра. Ждіть.